Сьогодні дванадцяте листопада, вівторок. Прошу Бога про вміння слухати та розуміти Його святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу проходив Ісус через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були дванадцять і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів, Іванна, жінка Хузи, іродового урядовця, Сусанна та багато інших, що їм помагали зо своїх маєтків.
Ісус сьогоднішнього слова – це Ісус-мандрівник, який пересувається від однієї місцевості до іншої. Але мандрівник не означає турист, який рухається для задоволення власної цікавості та спраги нових вражень. Ісус приходить туди, де в ньому є потреба, де розгублені люди чекають обнадійливої звістки про спасіння, де хворі потребують зцілення, а опановані злом – визволення.
У своїй мандрівці, містами та селами наш Господь не є сам. З ним йдуть його учні, яких він посилає перед собою. Згодом вони підуть продовжувати місію Ісуса по всьому світі, там, куди сам Господь не мав змоги дістатися протягом свого земного життя. І сьогодні Ісусові так само потрібні учні та друзі, які продовжуватимуть Його служіння доброї новини. Окрім чоловіків, серед учнів Ісуса є й немало жінок. За тих часів вони не могли виконати таке саме служіння, як і апостоли-чоловіки. Проте кожна з них знайшла своє місце і покликання біля Ісуса. А яким є сьогодні моє служіння Євангелію? До чого кличе мене Господь?
Одного разу проходив Ісус через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були дванадцять і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів, Іванна, жінка Хузи, іродового урядовця, Сусанна та багато інших, що їм помагали зо своїх маєтків.
Прошу Господа про благодать розпізнання свого життєвого покликання на кожен день, щоб могти розуміти, в який саме спосіб сьогодні я можу послужити Йому та своїм ближнім.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.